Вітаємо вас в нашій залі національного одягу. Національний одяг – це історична спадщина наших предків. Збереження національного одягу – це вірність традиціям, культури народу. Український віночок – це один з елементів українського одягу. Це не лише прикраса, це оберіг, символ нескінченності життя, добра і надії. Віночок плели з квітів, листя, гілок. Кожна квіточка була оберегом від лиха, нечистої сили. Традиція плетіння віночка дійшла до нас із сивої давнини. Наші прабабусі знали багато секретів, які квіти треба брати до віночка, як їх зберігати. Носити віночок дівчата починали з трьох років. Саме цей перший вінок плела мати для своєї донечки. У віночок вплітали чорнобривці, барвінок, незабудки, ромашки. Коли дівчині виповнювалось чотири роки, плели інший вінок з безсмертника та листочків яблуні. У сім років плели вінок із сіми квітів і вперше вплітали цвіт яблуні, а вінок із фіалок носили дівчата, яким виповнилось чотирнадцять років. У давнину казали, що віночок обов'язково мав бути з живих квітів. Він захищав дівчину від хвороб, згубного ока, злого духа. Всього в українському віночку мало бути дванадцять квіточок. Найпочесніше місце у вінку посідає деревій, його вплітають як символ нескореності, незламності. Ромашка – наймолодша квітка у віночку, дає людям здоров'я, доброту й ніжність. Мак – символ печалі, смутку. Його додають у вінок, якщо в сім'ях хтось загинув, воюючи з ворогом. Барвінок – вічнозелена рослина і вважається символом вірності. Волошка – символ ніжності, материнської любові. Чорнобривці у віночку символізують любов, вірність, дівочу вроду. Калина є символ України. Вона символізує дівочу вроду, молодість, красу. Соняшник вважають найміцнішим і найсильнішим серед квітів. Він символізує сонце, силу, добробут. Хміль – символ гнучкості та розуму. Ружа, мальва, півонія – символ віри, надії, любові. Цвіт вишні, яблуні – символ материнської любові. Безсмертник у віночку символізує здоров'я. До віночка прив'язують стрічки, їх має бути тринадцять. Стрічки теж мають символічне значення. Вони повинні бути ледь довшими за дівочу косу. Першою посередині вплітали світло-коричневу, яка символізує землю. З обох боків від неї дві жовті стрічки, які є символом сонця. Далі мають іти з різних боків світло-зелена і темно-зелена стрічка, символізують природу, красу.
За ними вплітають синю і блакитну, вони дають нам силу і здоров'я. З одного боку оранжева, що символізує хліб, з другого фіолетова стрічка, що означає людський розум, а потім малинова стрічка – символ щедрості та рожева – багатства. По краях в'яжуть білі стрічки з вишитими на кінцях срібними нитками, місяцем та сонцем. Вони символізують чистоту душі. Різноманіття українських віночків вражає: магічні, звичаєві, ритуальні, вікові. Нараховується більше вісімдесяти видів. Вінок кохання мала право плести дівчина від тринадцяти років і до шлюбу. Вінок відданості плела дівчина, розлучаючись з хлопцем, і дарувала йому на прощання. Коли дівчині не щастило у коханні, вона плела вінок надії з польових маків та волошок. Купальський вінок плели у день Івана Купала і кидали його у воду. Куди вінок попливе, з того краю виглядали нареченого. Обжинковий вінок виступав передвісником майбутнього врожаю, його плели з колосся пшениці. Напередодні весілля дружки починали плести весільний вінок. Він був призначений захищати дівчину від злих очей та виготовлявся з барвінку, рути, шавлії. В різних регіонах України вінок називали по-різному. На Поділлі – коробуля, лубок, на Чернігівщині – теремок, на Гуцульщині – плетінь, косиця.